Доброго ранку усім. Мене звати Іван Федорук. Я сьогодні допомагаю своїй колезі Ірині Бугалковій, якій щиро зичу здоров'я і одужання. Проект «Акцент». І сьогодні в рамках цього проекту наша розмова, програма «Політичний компас». Ми говоримо про тему важливу, про тему нагальну, яка турбує наше суспільство. Рік війни в Україні, рік ми тримаємо оборону, рік ми чинимо супротив агресору. І навколо цього, звісно, ми говоримо про міжнародну допомогу, про ті країни, які сприяють нам у цьому. Прогнози на другий рік війни за мир чи за Україну. Таким чином ми визначили тему сьогоднішнього нашого випуску, адже е, сьогодні всі громадяни знаходяться в очікуванні перемоги, в очікуванні завершення цієї війни. Кількість західної зброї до нас надходить, хотілося, щоб її було більше. Разом з тим у нас де-інде, подекуди тривають ракетні обстріли, надзвичайно складна ситуація в районі Бахмуту. І за таких умов в суспільстві, знаєте, коли є така морально-психологічна ситуація, коли люди хочуть чим скоріше, аби була перемога, разом із тим ми бачимо тяглість і певні затримки з постачанням зброї, і ми бачимо дискусію, яка починає розвиватися, верніше, яка набирає нових обертів, нових хвиль в суспільстві а, деяких країн, які нам допомагають або не допомагають, або намагаються, або говорять про те, що допомагають. І таким чином ми вирішили сьогодні переговорити з нашим постійним гостем, кандидатом політичних наук, політологом, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком, аби дійсно знайти якийсь висновок, знайти якусь відповідь на ці запитання, як сьогодні міжнародна спільнота сприймає війну в Україні саме в цьому контексті – за мир чи за Україну. Добрий день, пане Максиме.
Добре.
Радо вітаємо вас в нашій студії.
Навзаєм.
Отже, в загальному контексті давайте почнемо з того, що в виданні «Європейська правда» досить таки змістовно було проаналізовано візит італійської прем'єрки Джорджі Мелоні до Києва. І знову ж таки, ця стаття там так і називалася, якщо я не помиляюсь, да? «За мир чи за Україну».
Да.
Чи можемо ми сьогодні говорити про те, що є певні сумніви, що, ну, наприклад, в самій, в самій Італії є певні дискусії. Ми говоримо сьогодні про те, що в тому аля мирному плані, який запропонував Китай, все ж таки Росію так і не визнано країною-агресором.
Не визнано.
Нас не визнано як об'єкт цієї агресії.
Не визнано.
Про позицію Орбана, Угорщини там взагалі, вибачте на слові, клініка, нема про що говорити.
Трошки, да.
Вибачайте, що я вживаю такі терміни. Чи можемо в цьому контексті дати однозначну відповідь за мир чи за Україну сьогодні міжнародна спільнота?
Складне питання. Давайте я спробую почати з наступного. Е, перше, оця гра слів. За мир чи за Україну? Дивіться, за Україну це означає те, що нас там держава або певний, е, певна кількість держав підтримує у наших прагненнях вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року разом із Кримом, е, Це за Україну, а за мир це означає те, що треба от припиняти бойові дії, треба все зупинити, треба сідати, домовлятися, і тут вже а, можуть бути якісь там поступки і оці всі речі. Тобто, в принципі, це така, ну, це така схема, яка відображає уявлення міжнародної спільноти в цілому стосовно подальшої діяльності, стосовно подальшого розвитку подій. Але важливо розуміти те, що от в прагненнях до узагальнень ми дуже часто забуваємо те, що міжнародна спільнота, вона є доволі строкатою. І коли ми говоримо в першу чергу про західних партнерів, про західний світ, то тут ситуація наступна. Вони планують е, участь у цій ситуації розпланована на дві тисячі двадцять третій рік, от железобетонна.
Угу.
Воно виглядає так. Ми... Е, Треба зробити так, щоб російський режим отримав військову поразку, перше. Вони підтримують нас у наших прагненнях відстояти повністю всю територію, два. І вони для цього виділили велику кількість фінансових ресурсів. От е, сьогодні, якщо я не помиляюся, американський президент повинен заявити про новий пакет підтримки три.
Так, так, так.
Тобто отаке загальне бачення того політичного рішення, яке було прийнято на рівні Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і члени Європейського Союзу. Плюс сюди ж додається Британія, плюс сюди ж додається Канада. Всередині цих держав, звісно, існує такий халівар думок, і Італія цьому є доволі такий е, цікавий приклад, бо Берлусконі, да, бо Берлусконі, він якраз е, все ж таки просуває оцей російський наратив.
Лакмусовий папірець, як кажуть, так.
Але це їх внутрішні, е, це їх внутрішні, е, так би мовити, дискусії. Для нас важливо те, що на рівні політичних еліт, тих, хто управляє державою, це рішення прийнято. Далі вся інша міжнародна спільнота ділиться наступним чином. Ми бачили минулого тижня про голосування в Організації Об'єднаних Націй. Оті держави, які проголосували проти, оце є, оце є той пул держав, який підтримує, який підтримує Росію. Всі інші, вони більшою мірою дійсно, скоріше за все, виступають за мир. Але для, наприклад, та сама Індія сьогодні.
Угу.
Ну і Китай, звісно, тому що у Китаю великий свій пул геополітичних інтересів. Але при цьому, наприклад, такі держави, як Індія, яка виступає все ж таки за мир, вона не заважає західному світу того, щоб ми досягли мети, яка поставлена за Україну. Тому я б оці акценти розставив таким чином, і для нас на даний момент є принципово важливо те, що саме західний світ, який бореться в тому числі за демократію, за свободу і за оці всі речі, він підтримує нас, і ми маємо заяви про те, що, наприклад, американського президента, що Сполучені Штати Америки будуть нас підтримувати до переможного кінця. Тобто
Коротше кажучи, ми можемо констатувати так, що за мир як наслідок перемоги України.
можемо так, можемо сказати так, але для нас, от ще раз, я акцентую увагу для наших, для наших слухачів, що А не треба, дійсно, ці дискусії існують, але для нас основним маркером є саме політичні рішення, які приймаються політичному елі-, політичними елітами. І на даний момент ці політичні еліти прийняли рішення про необхідність нанесення військової поразки, відбудови нашої держави і от, і так далі. Можливо, можливо, там наприкінці двадцять третього року ці плани будуть коригуватися в залежності від ситуації на фронті. Але поки ми про це не будемо говорити, тому що це питання з контрнаступом, воно буде виступати лакмусовим папірцем стосовно того, як будуть далі розвиватися події. Тому, знову ж таки, я підкреслюю, що, на жаль, чекаємо того, як буде вирішуватися ситуація на полі бою, на жаль.
Реальних кроків. Дякую, пане Максиме. В тому, в цьому контексті тоді хочеться згадати статтю, яка з'явилася в New York Times декілька днів тому під такою довгою назвою «На війні в Україні дискусії стосовно миру – це так само своєрідний фронт, це так само окрема битва». Автор цієї статті, ну, таке враження складається, що він намагається, не хочу сказати звинуватити, але принаймні хоче підштовхнути президента Володимира Зеленського до того, до тієї думки, що Україна відмовляється від будь-яких переговорів, Україна категорично не йде на поступки, на територіальні поступки, а можливо це треба було б зробити, щоб знову ж таки настав би той мир і таке інше, і ну нібито жаліє Росію, да, в тому плані, що от вони такі білі і пухнасті, вибачте на слові, хочуть вони переговорів, шукають шляхів достукатись до Володимира Зеленського, той не приймає, той не хоче спілкуватися, що робити?
Угу. Так, так, так.
От чи можемо ми сказати про те, що м, такими статтями так само формується оцей пул думок, що Україна бореться, але Україна не хоче поступатися для того, щоб запанував мир?
Значить, дивіться, по-перше, важливий момент. Те, що от я коли читав цю статтю, то я, наприклад, цей текст зрозумів таким чином, що The New York Times намагається пояснити американській спільноті те, що на даний момент існує дві е, взаємовиключні думки, і одну відстоює Росія, інша відстоює Україна, і вони от просто хотіли донести оцей паритет думок. Тобто, бачите, в залежності від того, хто як читає текст, да, хто як читає текст, той зрозуміє.
Ага, як, з якого куту зору подивитися?
Але важливо ж знову таки розуміти, те, що оці дискусії, вони, коли проникають до нас, то треба чітко усвідомлювати, що це дискусії, які відбуваються в тих, так би мовити, інформаційних полях і в тому суспільстві. Це є нормальним, бо А, це є нормальним, бо, а, звісно, там вони, ну, наприклад, американське суспільство або там європейське, вони все одно по-іншому сприймають цю ситуацію, бо це для нас, це людські втрати, це людські жертви, це постійно, це постійно, да, це постійні оці наші перемовини стосовно того, куди потрапило, куди не потрапило і так далі.
Ну так, це те, це наше життя, чим ми живемо.
Для них вони все одно це спостерігають, вони все одно спостерігають це по телевізору. І це Зрозуміло, що в умовах, коли, тим паче це демократичний світ, коли існує а, м, е, толерантність до інших, до інших думок, да, то а, ця дискусія, вона є, звісно, нормальною.
Баланс думок, толерантність, так.
Тому просто нашим громадянам треба чітко усвідомлювати, що коли ми бачимо, що неважливо, New York Times, Washington Post, какой-нибудь France Press і ще щось, от там існують оці, оці речі, то...
Угу.
Ем, ну, спокійно ставимось до цього, тому що це не означає, що там намагаються робити зраду. Просто там суспільство всередині намагаються домовитися про цю ситуацію, як до неї ставитися. А, до речі, наша задача у цьому випадку, наших засобів масової інформації, нашої дипломатії, міністерств і так далі, і, і мене, да, а, інформаційно доносити оцю ситуацію до того наше бачення для того, щоб ті суспільства сприйняли нашу точку зору як основну в, ну, на дистанції, тому що все одно вони е, ту підтримку, яку надають, вони все одно сплачують її зі своїх кишень, і рано чи пізно, і рано чи пізно виникне питання, чому ми повинні за це платити.
В тому числі і вас, і як політологів, так. Тому, тому вони виникають в суспільстві у них такі дискусії, так.
Тому вони, да, тому вони стосовно цього дискутують, але це не означає, що от зараз в конкретний момент відбувається зрада нас і те, що нас там хочуть віддати, те, що нам не будуть постачати, наприклад, зброю. Тобто оці нашим, нашим громадянам треба до таких статей ставитися критично з точки зору так, що так, дійсно, існує такі дискусії, існує така ситуація, але політичне рішення таке, і поки не зміниться політичне рішення, оці дискусії, вони залишаються, ну, дискусіями.
Обережно. Ну, якщо ми поринули вже в Сполучені Штати Америки, в їхню трошки внутрішню політику, але вона екстраполюється і на зовнішні відносини, да.
Звісно, сто відсотків.
Ми можемо сьогодні сказати про те, що, в принципі, існує дискусія, серйозна дискусія в американському суспільстві. Ми можемо говорити про те, що вони не жорстко, але принаймні полутонами, як кажуть, поділені на два табори, хто підтримує, хто сумнівається, скажімо так, в цій підтримці.
Так, так.
Дуже прикро, що Ілон Маск, як один з потенційних претендентів на пост майбутнього президента України, ну, як говорять в його колах.
Ну, то ви, да, то ви... Він сто відсотків, він сто відсотків один з лідерів думок дуже важливих.
<laughs> Да, да, да. Ну, ми подивимося, да, як там воно буде, але разом з тим, пане Максиме, сьогодні дійсно ми говоримо про те, що, ну, він твіт, в Твіттері розміщує статті, свої такі трошечки проросійські наративи, що східні області України прагнуть жити в Російській Федерації, таке, таке, таке інше.
Да. Да, да. Було. Так.
Тобто, чи можемо ми сьогодні говорити про те, що вплив таких думок може сприяти тому, що вибори в Сполучених Штатах Америки, які ось вже майже незабаром, ну, підуть не за сценарієм?
Дивіться, дійсно, сьогодні існує думка стосовно того, що російсько-українська війна стає фактором внутрішньої політики в Сполучених Штатах Америки.
І а, з цієї точки зору, наприклад, візити Байдена в Київ або у Варшаву можна трактувати як такі умовно передвиборчі. Тобто Байден хоче в ці вибори в'їхати, а, Байден хоче в ці вибори в'їхати на а, коні а, переможця а, того, що йому вдалося зупинити оцей авторитаризм і відстояти демократію, і привнести демократію, точніше не так, не привнести, а зберегти демократію і зберегти і зберегти людські цінності, в тому числі і в нашій державі.
Благодійника е, с, зберегти у світовому масштабі. Так, я згоден.
Тобто існує, існує така думка, і саме тому Сполученим Штатам Америки критично важно, важливо у дві тисячі двадцять третьому році, щоб як мінімум гаряча фаза конфлікту закінчилася поразкою Росії. Саме тому американці от роблять ті дії, які вони роблять. Тут важливий момент. Навіть свої війни, які Сполучені Штати Америки оголошували, вони ніколи не підтримували сто відсотків, сто відсотків голосами всередині самого суспільства. Я зараз по різним оцінкам бачив те, що там від п'ятдесяти трьох до шістдесяти семи відсотків громадян Сполучених Штатів Америки одностайно підтримують а, Україну і підтримують дії Сполучених Штатів.
Угу.
Якщо, наприклад, порівняти, то а, ота сама історія із Іраком, яка була, там підтримка була плюс-мінус типа сорок вісім, п'ятдесят дев'ять за різними, да, за різними.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, десь так, так.
Тобто це також от, ну, була така історія, але при цьому А, все одно, через те, що Сполучені Штати Америки, система політична спроєктована таким чином, що рішення, які прийняті, от чому, наприклад, для Байдена важливо було прийняти ленд-ліз, чому на рівні там законодавчому закріпити там підтримку Україні і так далі.
Фінансово, так.
Через те, що у випадку, якщо зміниться влада і прийде інша політична партія, то оцей зовнішньополітичний курс, для того, щоб його змінити, то треба буде, ну, пройти певний шлях. І е, оці всі речі, да, тому що це законодавчі зміни і от багато-багато чого.
Тривалий, довгий, так.
А, саме тому ми дійсно говоримо про те, що це факт, але в мене є все ж таки враження те, що у Байдена є такі всі вагомі шанси а, на те, щоб перемогти в цій історії. Ще, наприклад, от момент, да, а коли Трамп прийшов до влади, то всі думали, що все, все пропало, зараз Америка закриється всередині себе, кордон із Мексикою, все більше ми не будемо займатися глобальною політикою, але не пройшло і трьох-чотирьох місяців, як Байден виступав, ой, Байден, перепрошую, Трамп виступав у Варшаві із спічем.
Ну так. Трамп.
Тобто все одно а, оця важливість сталості демократичних інститутів полягає в тому, що загальний вектор політики, який існує, він все ж таки його дуже важко змінити, і для цього він повинно пройти погодження. Це не рішення однієї людини, як ото на болотах.
Ну, це Сенат, як мінімум, має проголосувати.
Це Сенат, це повинні, да, це повинні пройти узгодження. При цьому опозиція не буде сидіти просто так. Тому це фактор для нас. Для нас важливо, щоб діючий президент Штатів залишився при владі, тому що це вже Налагоджені комунікації, це вже багато речей. Але, знову ж таки, ми на даний момент не можемо мислити, тому що я не маю, наприклад, достатньої кількості інформації. Я можу сказати те, що для нас двадцять третій рік оце є важливий з точки зору того, як будуть розвиватися події. І от в залежності від того, знову ж таки, на жаль, як відбудеться ситуація на фронті, вже у другій половині двадцять третього року особисто я зможу, ну, спрогнозувати якусь тенденцію, як воно буде у двадцять четвертому. Тому поки донатимо З С У і підтримуємо волонтерів.
Всіма активними діями.
Да.
Дякую, Максиме. Повернемося, як кажуть, трошечки ближче на схід і поговоримо про Саудівську Аравію. двадцять шостого лютого відбувся, ну, такий несподіваний, знаковий, як на нас, на нашу думку, приємний, да, візит міністра закордонних справ цієї країни.
Ну да, це було приємний.
Чи можемо ми, от, ну це вперше за історію незалежності України, так.
Вперше.
А чи можемо ми сьогодні сказати, що такий знаковий візит і такий, така комунікація, яка налагоджується сьогодні, що це, ну, знаєте, як світської мови в пику Росії зроблено? Тобто, чи можемо ми говорити про те, що ми вже тут виявляємо більшу цікавість нашою ситуацією, нашою війною, і дійсно, що ми можемо сьогодні екстраполювати свої думки, свої позиції на схід, в Африку, умовно кажучи, і таким чином сформувати пул думок щодо підтримки України, ну, скажімо, в тій же самій ООН, що це буде вже не сто сорок одна країна, трохи більше, так.
Трошки, да. А більше. А, значить, е, перше, я б сказав так, ще ми тоді ще на самому початку, в березні, квітки, квітні, говорили про те, що ця війна і Україна через неї а, стає об'єктом глобальної політики. Тобто, як ми побачили, коли розривалися оці логістичні ланцюжки економічні, коли переформатовувались економічні ланцюжки, а, коли, умовно кажучи, да, да, тобто економічна сфера, коли політично державам довелося більш конкретно визначатися із своїми позиціями, які вони займають, тобто це все показало те, що це, ця війна, а, вона має глобальний характер.
Логістика, інвестиції, да, все потерпає від цього.
Якщо ми будемо говорити про Саудівську Аравію, то це дійсно чинник, бо через те, що москалі почали а, комунікувати із Іраном, і з'явилися, наприклад, оті новини стосовно того, що за свої мопеди Іран міг отримати там оружейний уран, наприклад.
Угу.
Через те, що вони почали, через те, що Іран почав там, наприклад, були запуски ракет по нафтовим базам, в тому числі і в Саудівській Аравії. Тобто оцей регіон, королівські династії Перської затоки, вони не можуть не бачити цього. І існує чітке, чітке розуміння того, що якщо нанести поразку політичному режиму Путіна зараз, то це буде а, віддзеркалювати безпекові інтереси, національні безпекові інтереси оцих держав. Саме тому Саудівська Аравія не може зараз вже залишатися осторонь цієї ситуації.
Ось.
Більш того, не забуваємо про е, держави, е, які торгують нафтою. Саудівська Аравія – це так само нафтова економіка. Оця боротьба стосовно того, е, там, закупівлі нафти в Росії, оцих там різних е, чорних схем і так далі. Саудівська Аравія, просто поставивши політичним рішенням нафту умовно по двадцять або по п'ятнадцять, вона просто знищить, знищить пропозицію всіх інших держав.
Вбиває, так, пропозицію.
Зрозуміло, що це мої фантазії, але я маю на увазі, що це, враховуючи те, що нафта і газ – це оті бюджетоутворюючі елементи в Росії, і все одно існують сьогодні пул держав, які купляють нафту в Росії, то якщо пропозиція буде дешевша, аніж російська, то вони переключаться на неї. Тобто це все взаємопов'язані речі, і тому дійсно так, налагодження відносин, і коли відбулися візити е, пана Кулеби до Африки, ми говорили про те, що нарешті зрушили оцю історію, тому що де-факто Росія купує е, африканські думки, бо будуючи там ядерний, не ядерний, а електростанцію в Єгипті, наприклад, або там допомагаючи, підтримуючи оці авторитарні режими там грошима і так далі. Тобто забираючи звідти, купуючи, наприклад, звідти золото або коштовне каміння, дорогоцінні метали, які, до речі, використовуються в, у виробництві зброї, так само, да.
В збройній виробництві, так.
Тобто це всі речі, які економічні зв'язки, які пов'язують, які на себе закривають Росія. Якщо їх розбити і переорієнтувати, наприклад, Саудівська Аравія буде тією державою, яка буде ем, контролювати якось ситуацію там, то знову ж таки цей геополітичний ландшафт зміниться. Не будемо забувати про те, що, наприклад, у Саудівської Аравії і Ізраїля в нього в них умовно один, ну, один вектор, знову ж таки, це Іран. Тому оці всі речі, вони е, є принципово важливими з точки зору того, що дійсно консолідується е, міжнародна спільнота навколо, е, навколо цієї історії. Чи отримаємо ми більше, аніж сто сорок один голос в найближчій перспективі? Я думаю, цьому є доволі такі вагомі історії, і наше міністерство зараз працює над цим, але все буде залежати, залежати від тієї пропозиції, яка буде зроблена, в першу чергу, все одно нашими західними партнерами до оцих африканських держав, бо саме вони, бо ну, ми на даний момент все одно економіка дотаційна, тобто ми не можемо чогось такого придумати, але перспектива є сто відсотків.
сто відсотків. Ще одна важлива подія, я вам дякую за відповідь, Максиме. другого березня відбувся саміт G двадцять в Індії, і, на превеликий жаль, ну, прикро це відчувати і усвідомлювати, що країни-учасники, учасниці саміту так і не змогли вийти з загальної спільної декларації, оскільки і Росія, і Китай, ну, відмовляються подавати свої підписи. Ну, це взагалі-то абсурдна ситуація, як на мене. Тобто країна-агресор, країна-агресор і її партнерка має, да, бере участь і взагалі там має під, Ставити який підпис.
Агресор, так, який бере участь.
Як уникати таких ситуацій? Це перше підпитання. І друге підпитання. Відбулася там зустріч Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, із міністром закордонних справ Лавровим. Скажімо так, наскільки ваша думка, наскільки вона була плідною, чи взагалі вона мала статися, адже Блінкен, ну, після неї мав такий пригнічений настрій, і він сказав, що не бачить передумов для якихось змін в російській політиці.
Да, те, що не зміниться політика, да. Значить, стосовно першої частини, вона є все ж таки простою, бо а, організатором саміту G двадцять була Індія. І позиція в Індії, а, вона така дружелюбний до України нейтралітет, але при цьому Індія все, все одно не хоче бачити Росію виключеною із а, оцих міжнародних процесів комунікації, знову ж таки через те, що там ядерна зброя у них є, через оці економічні зв'язки і оці всі речі. Саме тому а, Росія була присутня на а, цій зустрічі. А те, що стосується другої частини, то а, зараз, якщо я не помиляюсь, Блінкен знаходиться в Центральній Азії із візитами в Центральній Азії. А це все ж таки показує те, що Сполучені Штати Америки нам будуть нарощувати свій вплив в Центральній Азії для того, щоб балансувати взаємовідношини між Китаєм і Росією за допомогою цих держав. Ця зустріч була потрібна через а, оту відмову Росії від а, участі в ес ен о три, і просто Сполученим Штатам Америки треба було зрозуміти, в чому справа. Вони зрозуміли, і от оцей візит до Центральної Азії, який відбувся, він є прямим маркером того, що будуть балансувати і будуть намагатися обмежувати вплив Росії і Китаю.
Буквально десять секунд. Ваша думка, ваша позиція щодо візиту Лукашенка до Сі Цзіньпіня, до Китаю.
Лукашенку необхідна безпека, і він її хоче отримати з Китаю, а Китаю необхідна держава, яка буде а, зоною напруги для тиску на Росію, тому що Росія хоче оце об'єднана держава Росія-Білорусь, Лукашенко цього не хоче, і Китай за допомогою цього може тиснути на, на Росію.
Будемо сподіватися, хоч тут будуть хороші новини.
Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися, але хороші новини залежать від кожного з нас. Я вам дякую за роз'яснення, за конструктивну розмову.
Да.
Дякуємо вам за те, що ви були з нами, що слухаєте, що підтримуєте Збройні Сили активно, достеменно. Ми сьогодні думаємо про перемогу. Сьогодні ми підтримуємо наших оборонців і робимо все для того, аби наблизити наш світлий день, світлий день перемоги України. Слава Україні! Дякую, до зустрічі.
Героям слава. Дякую.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.